Бумс. <laughs> Прям калейдоскоп такий.
А як влаштований Всесвіт?
Вони просто підняли цей папірець і викинули в найближчий смітник.
Коли людство потроху починає відчувати себе єдиним організмом, єдиним племенем, якщо
Поки людина була геть дика, вона жила там 35 років, 40 максимум, і все.
Похлопаємо, щоб було <laughs> побільше всплесків для монтажу.
Підвищуй власний рівень культури. Культура – це не лише мистецтво, як переконано багато співгромадян, це не лише єгипетські піраміди, скульптури Мікеланджело чи вірші Шевченка. Культура – це не лише матеріальна, а й духовна. Культура – це весь комплекс цінностей, які відпрацювало людство.
Працювати над своїм рівнем культури, мені здається, це безкінечний шлях, і в цьому, можливо, і полягає один із сенсів взагалі життя. По-перше, це цікаво. По-друге, це і є життя.
культура – це те, в якому стані наші вулиці, культура – це те, в якому стані наші діти, культура – це те, в якому стані наші цвинтарі. Це все обличчя країни.
Тому нам дуже важливо зберігати, помножувати власну культуру, створювати нові сенси, підтримувати власних митців, тому що чим потужніше буде наша культура, чим більше людей буде залучено до наших культурних кодів, тим більше буде свідомих українців.
Отже, усі 25 сходинок можна зарахувати до культури. Та в цьому пункті йдеться передусім про особистий культурний рівень. Ми не зупинятимемося в розвитку, розуміємо, що повторення милих для слуху мантр про наймилозвучнішу мову і пісенну націю ще не є запобіжником від власного хамства та безкультур'я.
А культуру визначають як культ Ра, тобто культ сонця або культ світла. Тобто, відповідно, людина, яка розвиває свою культуру, яка високодуховна, вона фактично несе світло.
Не треба обов'язково їхати в інші країни, не треба записуватися і стояти черги в якихось бібліотеках. Інтернет дає нам можливість кожен день стикатися з надбанням культури.
Це розвиток культури для українців. Це певною мірою іти проти течії світового розвитку. От весь світ несеться кудись в технологічні якісь новації, а ми все-таки маємо бути певними хранителями культурних початків, смислів і джерел.
Але все починається з культури, з особистої культури, з культури того, як я ставлюсь до себе. І мені здається, що тут вдосконаленню меж немає.
Тому, справедливо пишаючись минулим, ми ще й працюватимемо над собою нинішнім. Отже, сходинка номер 4 – підвищуй власний рівень культури.
Підвищуй власний рівень культури.
Підвищує власний рівень культури.
Підвищуй власний рівень культури.